Вітаю всіх на останньому занятті нашого другого курсу "Основні поняття Excel". І сьогодні порозмовляємо про зведені таблиці. В цьому уроці дізнаємося, що це таке. Давайте одразу на прикладі розберемося, як з ними працювати. Ну і перед нами знайома таблиця. Нам потрібно зрозуміти, який з міст, наприклад, так, якийсь з магазинів приносить великий прибуток. Це завдання легко вирішити за допомогою зведених таблиць, і для цього виділяємо нашу таблицю на вкладці "Вставка", переходимо до зведеної таблиці, з таблиці або діапазону. Це наша таблиця зазначена. Вибираємо наявний аркуш, не новий, клітинку, куди вставляємо, точніше комірку, і натискаємо ОК. І як ви бачите, в нас є зведена таблиця, але даних в них немає в ній, так? Тому ми робимо як? Нам потрібно по країні. То ми вибираємо країну, нам потрібно відсоток. Ну, не відсоток, а прибуток. Ми вибираємо прибуток. Дивіться, як зручно це все робиться. Але, наприклад, ми хочемо більш детальні дані розглянутися. Для цього можна комбінувати ці рядки та вірші. Обираємо країну, вставляємо, наприклад, магазин, обираємо прибуток, вставляємо відсоток. Можемо комбінувати ці дані. Це буде відсоток цього магазину від нашої суми прибутку. Це дуже класно, це дуже зручно, даних тут мало. Але це, я хочу вам показати, використовується більш популярно для великої кількості даних. Для цього я створив таку зведену таблицю, в якій тут ми маємо понад 1000 віршів. І перед тим, як почати робити зведену таблицю і аналізувати ці дані, я ще створив такий рядок data і хотів вам показати дуже зручну функцію. Для того, щоб заповнити випадковими даними, наприклад, датами. Покажу на прикладі дат, а далі можете по документації подивитися, як використовувати це для інших значень. І з чого почнемо? Почнемо з того, що я тут приготував у нас формат дати, да, але для того, щоб функція коректно працювала, бо це функція найшвидше працює. Бо якщо ми будемо використовувати функцію для дат, вона, наприклад, якщо 30 тисяч, 50 тисяч рядків заповнювати 100 тисяч, то вона буде дуже довго обробляти дані. І на непотужних комп'ютерах це буде відбуватися дуже довго. Є ще такі комп'ютери, на яких це буде відбуватися довго. Тому я перевожу наш формат числовий, як ми робили в уроках. Як ви бачите, Ці дати у нас в такому діапазоні. І пишу формулу. Формула називається rand between. Це означає случ между, буде формула російською. Натискаю Tab і обираю діапазон. От від цієї дати до цієї дати. Вписую. Від цієї дати, точка з крапкою, до цієї дати. І натискаю сюди. Натискаю Enter, і случайна дата в мене заповнена. Далі просто два рази копіюю сюди і забув зробити, бо нам потрібно, щоб це все було абсолютне значення поміняти. Ще раз міняю, ще раз заповню. Як ви бачите, случайними датами якимись заповнили нашу таблицю. Тепер безпосередньо будемо переходити до цієї таблиці. Перша, зазвичай таблиця, коли вам такі дані даються, да, то вона у нас зазначається, от як ви бачите, якщо це все зазначити, да, то вона у нас зазначається як одне ціле, да, тут якесь вираховане, і поступає вам у вигляді такому. Це я рандомно заповнював, тому в мене немає шаблону, але взагалі такі дані, як створюєте, то ми робимо, що це у нас таблиця, да? Таблиця нехай буде зі заголовком, щоб зручніше було працювати. Тепер обираємо вставлення, зведена таблиця, таблиця або діапазони, вибираємо нашу таблицю 1 і цього разу ми зробимо на окремий аркуш, щоб нам було зручніше працювати. Натискаємо ОК, робиться окремий аркуш. І знову те саме, що ви бачите. Тільки зараз даних буде більше, ми зробимо їх більш детально. Ми можемо зробити, по-перше, обираємо країну, обираємо магазин. Як ви бачите, воно розбивається по категоріям, ці дані дуже зручно можна сортувати. Плюс обираємо наш прибуток, воно автоматично, як бачите. І можемо подивитися суму за рік, собівартість, прибуток, відсоток по плану, все, що хочете, і подивитися по місяцях. По місяцях дату, як бачите, додає в рядки, але ви можете додати це в стовпці. І коли воно пролагає, як ви бачите, нас це не дуже цікавить. Наприклад, собівартість, сума за рік не цікавить, і відсоток плану теж не цікавить. Нас цікавить країна, магазин, дата і прибуток. Дату ми розбили по місяцях. Як ви бачите, Можна подивитися по роках, а рок відкрити по кварталах, по місяцях і так далі. Це дуже зручний і потужний інструмент, і ви зараз проаналізували за 10 кліків та таблицю, яка містить дуже багато даних. Це дуже варто цим інструментом користуватися, і в цій таблиці дуже все добре можете читати. Так само можете з попередніх років поприміняти сюди фільтри додаткові умовного форматування, да? Зазначити цю таблицю, зробити умовне форматування, щоб вам було зручно працювати з вашими даними, да? Якісь створити гістограми, як ви бачите, да? До конкретного прикладу, да? Наприклад, сумою прибуток конкретного форматування для неї зробити, і так далі, і так далі, тому подібне. Все вже як хочете, так цими даними граєтесь. І на цьому ми закінчуємо другий модуль, наш основні поняття, і вже будемо розглядати більш складні моменти. До деяких моментів будемо повертатися. В кінці цього уроку у вас будуть всі шаблони, у вас будуть додаткові завдання. Я зараз все це викину і будуть ще тести. Після цього вже будемо починати третій модуль. Я всім дякую за увагу. Всіх вітаю з завершенням другої частини. Бажаю успіхів. Завжди з вами на зв'язку і до зустрічі. Дуже дякую.